Незвичний гумор, вибуховий екшен і герой, який одночасно смішить, дратує і змушує співпереживати. Саме так можна описати один з найбільш незвичних серіалів у світі супергероїки. Тут немає місця пафосу чи ідеалізації, адже навіть рятуючи світ, головний персонаж постійно бореться з власними слабкостями й внутрішніми демонами. І все це ми бачимо у другому сезоні серіалу «Миротворець», який після трирічної паузи повернувся на екрани вже як частина оновленого кіновсесвіту ді сі. Вперше «Миротворець» з'явився у фільмі «Загін самогубців. Місія на виліт». Там він поставав як брутальний персонаж з жорсткою ідеологією та сумнівними методами. Джон Сіна, відомий своїм кар'єрним шляхом у реслінгу, подарував герою харизму і поєднав фізичну силу з кумедною прямолінійністю. У першому сезоні серіалу «Миротворець» глядачі побачили зовсім іншого персонажа. Людину, яка намагається зрозуміти себе і переосмислити власні вчинки. Миротворець, який колись заявляв, що готовий вбивати чоловіків, жінок і дітей заради миру, тепер шукає можливість робити добро по-справжньому. Він намагається стати героєм, але його прямолінійність і простакувата логіка постійно створюють комічні та водночас небезпечні ситуації. Його доля приводить до таємничого підрозділу, що бореться із загрозами людства. В першому сезоні на глядачів чекали видовищні бійки, стрілянина, шалений драйв і, звісно ж, гумор подекуди дуже чорний і далеко не дитячий. Ганн зробив серіал веселим, вибуховим і водночас емоційним, а Джон Сіна вивів свого героя на новий рівень і перетворив його з карикатурного лиходія на складного і навіть трагічного персонажа. І ось настав час другого сезону. Нові пригоди чекають на миротворця та його команду. Герой опиняється в розшуку. Тепер за ним полюють урядові структури, адже він володіє міжпросторовим порталом, схожим на той, що ми бачили у Лекса Лютора в «Супермені». Знову масштабні бійки, небезпеки, але головне – це внутрішня боротьба. Миротворець хоче стати справжнім героєм, однак світ, у якому він живе, далекий від чіткого поділу на добро і зло. Новий сезон досліджує саме цю сіру зону, де будь-яке рішення має свою ціну. Ми побачили більше чорного гумору, вибухових бойових сцен та несподіваних сюжетних поворотів. Але найважливіше – ми побачили, наскільки далеко здатен зайти цей колишній антигерой, аби довести, що він таки може бути героєм.
We're gonna get Chris back.